Напередодні дня пам'яті Святого Миколая Чудотворця від усіх небайдужих вірних Української православної церкви міста Вараш з подарунками вже вкотре відвідали спеціальні заклади освіти у селі Чудель Сарненського району Рівненської області. 170 подарункових наборів, мандарини, яблука, смачненькі пиріжки, різні крупи та миючі засоби завдяки пожертвам прихожан Спасо-Преображенського собору та храму Іверської ікони Божої Матері було привезено за призначенням, а саме для тих, хто цього потребує. Нас радо зустріли та надали можливість особисто почастувати дітей смаколиками.
Дітки, пірожечка хочете? Да. Мої хороші. Як гостя не хоче йти до нас. І хлопчику ще візьми. Давай. Отак.
Самі неси. Беріть двох. Беремо двох. Бери. Бери. Хай несе нічого. Знизу, знизу, знизу. До нас сьогодні приїхали гості. Напевно, вже не гості, а друзі наші, бо ви у нас не перший рік і не перший раз. Правда? Ви чудово знаєте всі, хто це. Вони для вас привезли невеличкі подаруночки. Ви зараз тихенько посидіть, і вони вам продадуть. Домовились?
Дитячий велосипед, подарований одним із благодійників, знайшов своє нове місце, де, сподіваємося, він ще не раз порадує особливих діток. Представники закладів подякували за гостинці.
З прийдешніми святами вам, добра, радості, здоров'я, миру всім нам. Ну і отої подячної і молитви і від дитячих сердець для вас. Хай буде все добре в нас і у вас. Приїздіть ще, приїздіть не тільки втрьох, а шановний батюшка, теж приїжджайте до нас в гості. Ми вас чекаємо завжди. Ви вже не гості, ви наші рідні люди. Дякуємо вам. І за пиріжки теж дуже дякуємо.
Від всіх учнів педагогічного колективу, діток, їхніх батьків вітаємо вас з наступаючими святами різдвяними. Бажаємо вам найперше миру, здоров'я, добробуту, благополуччя у ваших сім'ях, здоров'я і всього найкращого. Хай у новому році Здійсняться всі ваші мрії, побажання, щоб у сім'ях був мир, лад, спокій. Божої нам всім благодаті з наступаючими святами.
Дівчинка Софія хотіла дуже сильно кулінарні книги з рецептами, і сьогодні вона їх отримала.
Вона
Всі вже откинула. Їй головне оця Таня, все.
Але щаслива.
Ти казала, вона на цю, а вона. О.
На сьомому небі от щастя. Їй головне, щоб рецепти були.
Да.
Там є рецепти, скільки.
От оця їй саме більше. Саме більше тобі ця, да?
Да. Вона з руки. Все, Софійка.
Будеш дивитися, да?
Щасливо.
Ми дякуємо всім, хто долучився до цієї чергової, яка вже стала традиційною доброї справи. Хай панує мир та любов у ваших оселях, а милосердний Господь дарує многії і благії літа.
Все, щасливо, діти.
Плаче дитинка.
Лучше, да.
Нагнулася і плаче, плаче так.
Боже, скільки цій дитини за книжки. Бачите, Сережку дитину больнику за книжки, як вона благодарила.